Всім мої вітання, всім миру і добра. Я сьогодні на кухні, як бачите, біля плити, бо я весь час на кухні. А тут я буду сьогодні готувати обід. Я маю курячу печіночку і хочу приготувати блінчики такі з курячої печінки і вам покажу. Будемо робити разом. Дивіться, я тут маю курячу печіночку. Я її добре помила, вже на друшлячок її підсідила. Бачите, це у мене такий друшлячок. І то я її відсідила. Тепер я її буду викладати в такий, немає білого кульочка, маю такий е, червоненький. Буду викладати. Після того е, пообрізаю все таке, во, таке все буду різати і пообрізаю. І я її буду викладати так е, рівномірно по отдільності, по окремо, по окремо, е, сюди, сюди в кульочок, бачите, сюди в кульочок, я ще вам покажу. Сюди в кульочок буду викладати і е, покладу її в морозилку, щоб трошечки та печіночка підмерзла, знаєте, отако, трошки підмерзла, щоб її можна було е, добре порізати, знаєте, о, по кусочках. То я її сюди покладу в кульочок, щоб досточку таку не, не замастити. О, і сюди накладу м, тої печіночки. Ну, отако я, тако я і зроблю. Багато робити не буду, але трошки зроблю. О, трошки зроблю. Отако. І я її зараз же по, на півгодинки десь так, на півгодинки в морозилку, щоб вона е, не замерзла, а так е, щепилася, так, знаєте, кисненько, щоб було, щоб можна було її кришити. Я печінку вже свою витягнула, вона попідмерзала, все файно, так як є. Бачите, вона підмерзла. І я її поріжу такими кубічками, такими на, на такі, на такі кубички. О, бачите, вона поріжеться такими, такими кубичками. Так вона буде добре різатись, бо вона підмерзла. О, бачите, навіть як задуже, навіть підмерзла, навіть задуже підмерзла. Але я її поріжу всю такими кубиками. Вона, ще, вона трошки зразу відійде, трохи задовго вона побула. Я не мала часу, вона трошки побула задовго. Що мала побути м, там з півгодини, а вона до години в мене побула. То забагато, знаєте, то забагато трошки.
Зараз я її всю переріжу тако, і тоді вам далі покажу. Бачите, вона вже трошки відійшла і трошки краще, краще нарізається, а то вона підмерзла задуже була. Якщо хтось би робив, то не треба, щоб вона так підмерзала. А не було часу, то сестра прийшла, то, то говорила, то щось було не до того. О, і воно там забагато по-, побуло. Але нічого, вже ріжеться воно гарненько. Такі во я відрізаю. І ще дорізаю цю останню печіночку. Бачите, вже добре ріжеться. Я вже скришила ту всю печіночку. Тепер я додаю цибульку. Терла скільки там мала, ну, таку середненьку, невеличку цибульку. Добавляю сюди цибульку. Дальше я збиваю два яйця. Збиваю два яйця сюди. Даю солі, даю солі. Не знаю, я тако сіль міряю, отако посолила. Не знаю, там пів чайної ложечки, ложечку не міряю, пів чайної ложечки. А тут у мене е, печінки, ну, може було грам чотириста. І пів, от, грам чотириста печінки і пів чайної ложечки солі. А взагалі до смаку. А взагалі солі до смаку. І перцю також до смаку. Бачите, я таку взяла чайну ложечку. Хто як скільки любить того перцю. О, я наперчила так, знаєте, достатньо. О. І тут даю три, три ложки муки. Таких трошки з горкою. Трошки з горкою таких. Три ложечки муки. О. Можна додавати крохмалю, хто має, а я крохмалю кукурудзяного, хто якого хоче. А я отако, о, щоб мені було рівномірні всі три ложечки, то три ложечки додаю муки. І все то разом замішую. Замішаю так, аби все, все добре перемішалося, знаєте. Все, щоб добре все перемішалося. Воно пахне так з цибулькою таке добреньке.
Сковорідку я вже включила, то вже я добре замішала, бачите? І сковорідку я включила вже. Тепер наливаю олійчику. Так трошки, трошки олійчику, небагато. І буду, і буду накладати, смажити. Там трошки більший газ. Зразу так, щоб воно, аби воно прогрілося, та сковорідка. Попробую викладати вже на сковорідку. Сковорідка прогрілась, знаєте. І я от такими невеличкими, такими невеличкими, е, ну отако, знаєте, ложечку і буду викладати на сковорідку. О. І буду пекти такі блінчики. Добре було би ще взяти е, в ложку, набрати, ну, набрати в щось водички і ложку, мачати ложку, щоб е, не приставало, знаєте? О, тако. Але вже як, як є, так є. Ну і все, най воно потихеньку печеться. Я попробую вже перевернути, знаєте? О, ці блінчики. Пахнуть гарненько, але, знаєте, скажу вам, хто любить, то ще може дати собі чесничку. Ну, любителя, може собі дати і чесничку. Їх довго не треба смажити, бо печінка, куряча печінка, вона її довго не треба пересмажувати. Цибульку можна було дати і кришену, але не давала, бо як вони е, присмажуються, то аби цибуля не пригорала, знаєте? О, тому я так не дала. І дам знову трошки більший газ. Перевертаю, то трошки скручую, а так то дам більший газ. Отак. Так, я вже буду їх, цю партію вже буду витягати на, на тарілку, на таку салфеточку, щоб вони від олію від, ну, олій, щоб впитався в салфеточку.
Зараз я буду на, накладати другі. Дивіться, я вже собі взяла тут водичку, щоб мені ложечку там мачати в водичку, щоб вона не, ну, не приставала то, то, та маса до ложки. О. О, як в водичці, бачите, і не пристає. І так кожен раз. Воно гарненько з ложки все, воно вже все сходить, так що воно не пристає ні нічого. І все. І знову кладу ложечку в водичку, підкручую газ, нехай воно собі печеться, смажиться чи, чи як там. Бачите, як вони печуться. Не стріляє. Ну, смажиться, ні? Ну, але воно не стріляє і не піниться, ні піни нема ніякої, ні нічого. Ну, отак, як, як зазвичай. Так, як зазвичай. Такі виходять гарненькі. Хочу вам сказати, що ті, що я попекла, я вже тако складаю сюди ближче, а тут буду складати то ті, що свіжі. Щоб, ну як, ті салфетки попідряд не, не брати. Зараз все допечеться. Все, я буду накладати останній раз вже. Олію не додавала. Може, мені вистачить того, що я зразу налила була.
Ну, от і все буде. От і все. На один, на другий добавлю потрошки. І так буде. Ну, зараз ще всі посмажуться і... Ну от, мої дорогі, в мене вже посмажені ті блінчики. Бачите, які вийшли. Вони смачненькі, добренькі, пахучі, можете смажити. Я візьму один, е, спробую. Так від, відломлю його. О, цей, що не дуже гарячий. Бачите, які вони вийшли? Бачите? Я спробую. М-м-м. Бачите, які? Печіночка вся така просмажена, вся добренька, такі до смаку солені, перчені, чути файну цибульку. Так що можете, можете собі смажити, в кого є таке бажання. А я вам всім щиро дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Підписуйтесь на канал, пишіть мені. Я всім буду відповідати. Може, є так часом, що я не відповім, бо так може бути, що не буду мати часу, то я відповім вам пізніше. Але я всі читаю коментарі, всім дуже-дуже щиро вдячна. Будьте здорові, мої дорогі, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока. Я, може, ще сьогодні буду знімати про посуд, але трошки пізніше. Так що запрошую на перегляд і всім вам щиро дякую.